Одного разу сильний чоловік побачив, як з кокона народжується маленький метелик. Процес тільки-но розпочався. У коконі була маленька тріщинка, яку метелик мав розірвати, щоб вибратись назовні і почати своє доросле самостійне життя. Чоловіку стало шкода метелика. Він вирішив йому допомогти. Він розірвав кокон та випустив цю крихітку на свободу. Сьогодні ми говоримо про свободу для наших крихіток дітей. Як важливо їм цю свободу давати та у яке горе може вилитись відсутність цієї свободи. Тому що дуже часто через нестачу часу, через свою лінь, через нерозуміння процесу виховання ми не даємо дітям свободу в дитинстві, і потім, коли вони виростають, вони до неї вже просто не готові. Дайте дитині обов'язки. Нехай вона починає з малих літ вигулювати собаку, самостійно робить уроки, доглядає за чистотою в кімнаті, поливає вазони. Чим більше речей будуть у зоні відповідальності дитини, за якими вона самостійно має слідкувати, а не тільки коли ви їй сказали «давай роби», тим краще. Покажіть, що ви дитині повністю довіряєте та не влаштовуєте кожні п'ять хвилин перевірки. Лише тоді дитина буде бачити, що відповідальність дійсно на ній та буде старатись усе робити як треба. Дайте дитині свободу. Нехай дитина самостійно обирає, який хоче носити одяг, як хоче проводити свій вільний час, на які хоче ходити гуртки. Якщо ваша дитина хоче грати на гітарі, а ви її віддаєте на футбол тільки того, що самі колись хотіли стати футболістом, але не стали через тяжку долю, зрозумійте, ви робите велику дурницю. Нехай дитина робить те, що хоче вона, а не те, що хочете ви. Нехай буде це її вибір, і тоді, навіть якщо їй той гурток не сподобається, вона буде розуміти, що помилка лежить саме на її совісті, а не на вашій. Поважайте думку дитини. Завжди спілкуйтесь зі своїми дітьми, як з дорослими людьми. Слухайте, що вони вам кажуть, дослуховуйте до кінця. Якщо дитина задає вам якесь питання, наприклад, питає чому, потрібно пояснювати чому, а не казати «бо батя так сказав». Тільки якщо буде адекватне спілкування, ваша дитина потім в дорослому житті також зможе нормально до оточуючих свою точку зору доносити. Якщо ви будете постійно дитині рота затикати, то вона й коли виросте, завжди буде головою кивати і робити так, як їй сказали. Кого ви хочете виростити? Слухняного барана чи дорослу особистість, у якої є своя точка зору?
Не тільки ругайте дитину, а й хваліть. Якщо дитина принесла гарну оцінку зі школи, похваліть її. Якщо вона вам щось допомогла гарно, подякуйте. Завжди позитивний відгук має бути від вас. Якщо ж дитина пронесла погану оцінку, не спішіть усе вирішувати за неї. Не несіть одразу якісь гостинці ці вчителям, не просіть нікого. Нехай дитина спочатку спробує сама, нехай вивчить, піде перездасть. Допомагайте дітям лише тоді, коли вони намагались зробити самі, а не змогли. Або коли дитина вас про це вже просить напряму, тобто каже, поможи мені, я не справляюсь. Тоді так, тоді дітям потрібно допомагати. Навчіть дитину планувати наперед. Наприклад, не давайте їй гроші кожен день на кишенькові якісь ці розходи або на булочки в школу. Дайте на тиждень одразу суму за сім днів. І нехай планує. Зрозуміло, що з першого разу нічого в тої дитини не получиться, вона зразу все потратить або на, на, наоборот буде тримати до кінця. Але раз за разом ситуація буде ставати кращою. Якщо дитина вже все потратила ті гроші, а ще три дні попереду, не давайте їй більше грошей. Дайте їй бутерброд якийсь з собою. Нехай вчиться, нехай помиляється і ці помилки усвідомлює. Ну і останнє, але дуже-дуже важливе. Розвивайте у дитині критичне мислення. Навчіть дитину завжди на будь-яке ствердження тихенько собі підсвідомо задавати питання «Чому?». І якщо адекватної відповіді на це питання «чому» немає, є велика підстава думати, що це твердження є невірним. Наприклад, кажете дитині, треба стареньким людям в транспорті місцем поступатись. І дитина хай питає, чому? І тоді ви відповідаєте, що у старих людей ножки болять, їм важко стояти, ти маленький, тобі легко, буде класно, якщо ти цій старій людині уступиш, а колись, коли ти будеш старий, тобі будуть уступати, так у суспільстві роблять, то є норма. Нормальна, адекватна відповідь на питання, чому адекватна. Тоді дитина так поступається місцем. Якщо немає нормальної відповіді на запитання чому, то, скоріше за все, це якийсь, вибачте, розводняк, і того робити не потрібно. Навчіть цьому дитину з малих літ. З цим по життю буде їй іти дуже і дуже комфортно.
Ось і все, друзі. Цього буде досить, щоб ваша дитина росла самостійною, сміливою та була готова до викликів дорослого життя, до свобод, які приходять до дорослих людей, та вміла цими свободами грамотно розпоряджатись. Одного разу сильний чоловік випустив крихітного метелика з кокона. Він дивився на неймовірної краси крила і чекав, коли ж цей метелик полетить. Але природа влаштована так, що коли метелик вибирається з кокона, його м'язи стають достатньо сильними, щоб він потім міг летіти. І через допомогу цього чоловіка наш маленький метелик так ніколи і не полетів.